Вітаю всіх! Хто пам'ятає, я робила прогноз на Харків ще у селі. Хто пам'ятає, що там у липні зміни повинні бути. Блазень, нульова карта виходила. Цікаво, правда? Давайте подивимось. Яка буде ситуація в Харкові у липні місяці по обстрілам? Це питання, як буде вирішуватись у липні місяці ситуація по обстрілам в місті Харків. Двома колодами дивитись буду. Так, шістка кубків. Ситуація з минулого. Важко. Звісно, дуже важко це. Допомога світу. Світ трясуть. П'ятірка жезлів. Це захист. Це потрібний захист. Паж Пентаклів, щоб він приїхав. Займаються цим питанням, як кажуть, кінцевий результат який? Зміни. Влада буде. Ой, серйозні зміни будуть. Любимі. Верховна жриця на кінець. Ну що тут? Накопичують щось для війни. Війна. Війна. Маніпуляцій багато з цим захистом. Давайте так. Я так розумію, що щось там відбувається. І доброго, і хорошого. Щось нам їде. Щось буде, але я не хочу казати детально, вибачте, я не хочу сюди лізти. Тут тільки бруду політичного, що ну його нафіг. Але з цим питанням розбираються. Ой. Скажімо так. З ним будуть розбиратись, тому що кинути його неможливо. Хто мені там пише, що за інші міста, давайте бути адекватними людьми. Зараз мова про захист мільйонника другого стратегічного міста в Україні. І є поняття стратегічної значущості. Я хочу, щоб ви це розуміли. І тут знову наступ на деокуповану територію також. Майте адекватність. Захист Харкова у липні. Що тут покажуть нам? Захист Харкова у липні. Це питання вже мусолять, мусолять. Король. Ну-ну. Так, Харків в ролі жертви. Чого? Сила. Виходить сила, це дуже добре. Колесо фортуни, кармічна карта. Є домовленості на серйозніші. Але трійка кубків. Результат, як свято буде. І щось буде по ресурсам. Плідна праця. Обнулення ситуації знову виходить. Важко сказати, що це. Щось спробують зробити. Наша влада щось спробує зробити. Я не розумію, що, я не до кінця розумію, що це. Але я бачу, якісь результати будуть. Що це до кінця, я не скажу.